Під час повномасштабного вторгнення ходила до психолога?
Я ходила до двох психологів. Один психолог був безтолковий, а другий, я вважаю, що був великим молодцем, тому що в якийсь момент він мені сказав, що, вибач, в мене не вистачає компетенції, тому що це до психіатра.
Ти прям пила таблетки?
Так. Приймала препарати. Я пам'ятаю реакцію ем, працівниці в аптеці, коли я простягла їй рецепт, і вона знає мене. І вона: ви впевнені, що вам потрібен цей препарат? Ви точно знаєте? Ви точно? Я кажу, ну так, а, але мені потрібно було це лікування, я пішла на нього свідомо, тому що я перестала відчувати будь-які емоції.
Угу.
Взагалі жодних. Мені не...
Це коли було?
Весною, напевно.
двадцять другого.
Так. Я пам'ятаю, що батьків е, врятували з окупації, пройшов час, я наче адаптувалася, а потім якась був, як пояснив мені лікар, що моя психіка була в захисному режимі якомусь, е, робила вигляд, що тримається, а потім заблокувала повністю. Тобто якась частина мозку, яка відповідає за психоемоційні реакції, вона заблокувала взагалі вироблення гормону, який це контролює, і я не відчувала нічого.
Угу.
І для мене це було, ну, наче смерть, тому що я людина надто емоційна і емпатична. І я коли розуміла, що я слухаю якусь історію чи щось бачу, мені страшно, я не співчуваю, я не, ну, я не розумію, що відбувається. Я зрозуміла, що щось зламалося, і я сама не можу з цим впоратись. І насправді я дуже вдячна собі за те, що я наважилася, тому що болить, все болить, нога, рука і душа теж болить, її теж іноді треба лікувати. Тому якщо ви дивитесь нас, і якщо вам потрібна допомога, і ви не впоралися, не бійтеся, краще знайти спеціаліста, правда.
Але вихід з цього медикаментозного стану теж важкий.
Мені пощастило з лікарем, напевно, тому що ми поступово збільшували і зменшували дозу, так, це все було під спостереженням. Я
Це скільки часу все тривало?
Два з половиною місяці десь.
Два з половиною місяці ти е, лікуєшся, так? Але у тебе є Нестор, твій син, який, в принципі, там не розуміє, що мама зараз лікується. І йому потрібні емоції від мами. Тобто ти в цей час грала ці емоції?
Е, ні, з Нестором якраз таки Нестор був єдиною людиною, яка викликала в мене тепле почуття, оце таке материнство. І в нас дуже тісні з ним стосунки. Я знаю, що оці обійми, коли я його обіймаю, йому цього достатньо.
Як з чоловіком е, ваші стосунки? Вони взагалі за ці два роки вони змінилися? Ну він же розумів, що з тобою щось відбувається.
Він розумів, та, і було просто ще більше уваги. І, і немає зайвих запитань.
Угу.
Мені подобається, коли ми відчуваємо, коли треба підійти дуже близько, і дуже добре відчуваємо, коли треба відійти і дати особистий простір. От я знаю, я спиною можу відчувати, що от зараз краще просто зробити вигляд, що я не чую і не бачу. Та? І він так само.
Угу. Ти вмієш відпочивати?
М-м.
Хоча, хоча я дуже хочу.
Чого ти хочеш навчитися?
Я хочу навчитися нічого не робити. Хоча я навчилася зараз визнавати, що я втомилася.
Угу.
Я раніше собі не дозволяла цих думок, а зараз я розумію, що все, я чик-чирік, я хочу сховатися, мені треба якийсь один день. І в мене був невеличкий практикум. Я цього літа їздила з Нестором до Ужгорода в гості до своєї подружки, відьми Лілі Братусь.
Угу.
Дизайнерка, вона зараз живе там, і вона займається там всякими жіночими практиками. І ми не практикували, ми вийшли в двір її будинку, він біля лісу е, на очіпку такому стоїть, і ми в дворі в казані варили борщ на вогні просто. І діти купалися в воді.
Клас.
І я спочатку, коли зайшла, вона каже, сідай. Я кажу, а що робити? Вона каже, нічого. Я кажу, як? Вона каже, от спробуй нічого не робити. І я сиділа, дивилась.
Була паніка.
Та, була паніка, але потім я так, коли зрозуміла, що діти в безпеці, там вони в кімнаті, вже не в воді, ні всьому, я десь годину сиділа, просто дивилась на свої ноги і на вогнище. І це було дуже круто, правда?
У нас зараз, Оль, з тобою інтерактивний блок. Тебе називають головною кицею е, країни.
Та вже ніхто не називає, ти старий.
Називай, я називаю.
От називали, ну ти називаєш, бо ти старий порепаний.
Я тебе називаю. Так, е, наступна гостя, будь ласка. Хто там у нас наступна, будь ласка. Чому тобі не подобається, що тебе кицею називають?
Бо мене один тепер називає кицею, а решта Ольга Павлівна і на ви.
Угу. Але е, тобі ж прописували романи, і ми про це також говорили.
Так.
Ми вирішили сьогодні зробити маленький експеримент. Чи пізнаєш ти відомих чоловіків, але лише за торсом?
Чому? О Боже! <laughs> Серйозно? Блін. А ти, ти думаєш, що я всіх бачила голяка?
Погнали. Думаю, так.
Добре, давайте. Ти тут навіть є. Так, давай.
Так.
Е, дивися, я люблю дуже руки чоловічі. Я, я їх роздивляюся, мені подобаються дуже пальчики, е, наскільки вони доглянуті.
А руки? Угу.
І оці руки я впізнаю завжди.
Хто це?
Це Віталій Козловський. По-перше, він дуже круто виглядає, по-друге, це реально його руки.
Правильно. Давай поставимо Віталіку голову. Добре.
О, вгадали? Це підходить.
Відходить.
Так, далі.
Далі.
Ну, дивися, Макс.
Макс.
Е, мені, мені здається, Макс, він коли виступає, він на концертах отак завжди робить. Мені здається, що він думає, що він коршун, знаєш?
Угу. Так.
Хай буде весна.
І що він зверху, тому я думаю, що це його.
Правильно.
Далі, ось якби, ну, якби я думала, де мій кум, де мій кум, то я свого кума можу впізнати з закритими очима по дебільним тапкам.
Угу. Угу.
<laughs> Це реально, тому що в нього, до речі, дуже завжди прикольне взуття, він, він любить його, він себе балує, ну так міг вдягнутися тільки він, реально.
Так. Угу.
А хто це?
Оль, можна я буду оцим?
Ні, Славочка, ти?
Оль, дивись.
Дивись.
Оль, дивись, як мені підходить.
Я думаю, що ти... Ось, диви. Ось що.
Так, це правда.
Серйозно? Це... В тебе кучерява.
Ха. Це, до речі, фотографія з Єгипту десятирічної давності. Зараз в мене нема такого волосся.
Далі хто у нас? Дантес.
Дантес, Ель Кравчук, Тарас Цимбалюк і е, Віктор Франкович Павлік.
А, дивися, ото Франкович. Він...
А що, а може отак?
Франкович? Ні, так нормально. Так.
Дивись, підходить.
Ні, дивися, Франкович, він тоді вже пауер.
Дуже красиво.
Пауер. Це він якраз їде через міст. Ні, Франкович, ось, дивися, ні обіцянок, ні пробачень.
Добре, значить. Так. Добре.
Майстер музики і телебачень. Так, далі, дивись, а Ель Кравчук. Ну, а ну зроби отак.
А я тут, тут до чого?
Ну, зроби, попробуй.
До Ель Кравчука.
Ну, мені здається, що Ель, ось.
Ти мене то в Ель Кравчуки не, не писуй, будь ласка.
А, а що тобі, ти знаєш?
Так.
Так, ось Ель Кравчук.
Ну що, залишається Тарас Цимбалюк і Володимир Дантес. Тут дуже все просто, Оль.
Ну, Цимбалюк, він такий дебелий, він такий дебелий, дебелий павер, та, а Дантес не їсть.
Ну дуже просто. Дебелий, так. Він такий трошки дрищавий, так?
Ні, а він дрищавий, але він дуже стильний і молодіжний, і е, він хоче показати, що у нього дорогі труси, тому я думаю, що Дантес ось.
Оль, ну тепер ти знаєш, є питання до тебе, звідки ти знаєш торс всіх чоловіків, але це...
А це ви дізнаєтесь в наступній програмі. <laughs>
Шоу-бізнес зараз змінився?
Так, змінився. З'явилося дуже багато молодих артистів, класних, креативних, прогресивних. І зник оцей дебільний глянцевий наліт, який був раніше, який мені особисто не подобався зовсім, бо було мало справжнього.
Угу. Ти помітила, що в другий рік повномасштабного вторгнення якось трошечки відсотків сорок пропало?
Ну, Слав, по-перше, бути артистом – це дорого. По-друге, розповідали мені дівчата, там якихось музикантів, хлопці записали пісню, вона залетіла в Тіктокові на дев'ятсот тисяч. Але вони не знають, що далі з цим робити, тому що це реально, ну, це бізнес.
Угу.
Це складна робота і щоденна робота, і мало хто до неї готовий.
Ти боїшся загубити популярність?
Ні. Я знайду цього свого слухача, і нехай їх буде менше, ніж Тіни Кароль, нехай їх буде менше, ніж Олі Полякової, нехай їх буде менше, ніж Могилевської, але то будуть мої люди. Вони і в житті, і в залі. Я не боюсь.
З ким з молодих артистів ти би записала дует? Хто подобається?
Мені подобається е, Геля Зозуля, ця дівчинка.
Я наробила лиха, я сьогодні тиха, підпалила всі мости. Господи, прости.
Е, мені подобається Клавдія Петрівна, подобається Шум. Я зараз от народний колектив, молоді пацани.
Ей, для тебе серденько приготую.
Мені подобається, я не знаю, скільки молоді, вони вже не такі молоді. Латекс Фауна. Я ось була в Т Р Ц з малим, в супермаркет ми заходили, і я чую, грає музика, думаю, а вони грали благодійний якийсь концерт.
Угу.
Я піднялася і наживо послухала декілька пісень. Дуже класний інді-поп український.
Мільярд цикад, не бійся, засипай я твій алабай.
Була практика у всіх артистів до повномасштабного вторгнення вкладати гроші в рекламу в Ютубі, в тому числі для того, щоб піарити свої кліпи тощо. Ти е, таким займалася?
Мене це вкурвлювало дуже сильно. Я пам'ятаю, як я бісилася, тому що е, я не вкладала, бо в мене не було на таргет, <laughs> чесно, певний період.
Угу.
А в момент, коли вже було, я не робила і не роблю цього, бо я тоді не можу реально зрозуміти, чи сподобалась пісня людям, коли ти собі створюєш свій продукт і не рівняєшся на всіх, а ти є просто собою і маєш що сказати, то тоді ти потрібен людям.
У нас дуже часто йдуть розмови про те, що українці деякі, не всі, але, і слава Богу, їх меншість, вони все одно ще слухають російських артистів. І я говорю про те, що якщо українці слухають російських артистів, то, можливо, питання до українських артистів, що вони не створили ту конкурентну музику, яка може покрити російських артистів.
Дивись, це така історія вічної розмови, що було першим, яйце чи курка. Тут не можна сказати, що артисти не роблять, тому люди не слухають, чи люди не слухають, бо артисти не роблять.
Угу.
Чи, можливо, артисти не роблять, бо не мають за що, і великий бізнес, так, і держава мали б думати про те, що в культуру треба інвестувати. Черчилль навіть говорив, та, під час Другої світової, що ми не можемо зменшити видатки на культуру, тому що заради неї ми боремося. Та? Це одна з важелів, це те, що робить народ народу, мова, культура.
Угу.
Так? Мені здається, що все починається з свідомості і артистів, які створюють, і свідомості людини, яка слухає.
А ви знаєте, у нас дуже багато а, українських артистів а, з різною музикою, і це дуже кльово. І хочеться, щоб а, молоді артисти не втрачали цю надію, так, і йшли далі до своєї мети. Десь, можливо, а, з досвідченими артистами радились, так, як можна зробити так, щоб а, далі доносити свою творчість. І це буде саме розвивати наш український шоу-бізнес. Олечка, я тобі дякую за цю розмову.